Мої найщиріші вітання. Нарешті я дібрався до монтажу чергового відео. Я аж скучив. Уважний глядач помітив, що останнє було 1 червня, а сьогодні вже вересень встиг пролетіти. Тому, крім ностальгії, як я провів літо, покажу типовий та прозаїчний ремонт осі причипа. Також, за традицією, звернемо увагу на важливі тонкощі в процесі виконання робіт такого характеру. Бонусом навчу вас створювати ескізи чи так звані креслюнки, відповідно навчивши базовим поняттям креслення. І зроблю це, щоб спростити життя собі та решту таким, як я, бо інколи такі перли приносять, що ну його. А перш ніж почнемо, моя особлива та найбільша подяка спонсорам каналу. Дякую, ви неймовірні. Поїхали. За період, що пропадав, відбулось немало. Найголовніше, відчув на свій організм вплив моря. Моря роботи. Майже доробив прес, який із успіхом почав експлуатувати, майже доробивши його. Ніяк руки не дойдуть змонтувати гаспель, щоб не тягати той стіл, пофарбувати весь прес та визначити йому місце. Забігаючи наперед, цяцька вийшла непристойно міцна, жорстка та комфортна в роботі. Я отримав те, що хотів, а це, я вважаю, найголовніше. Утеплив та пофарбував стелю майстерні, як вимушену атракцію, щоб температуру в різні пори року легше було стабілізувати до комфортної. Із запланованих 3 дні на цю роботу сумарно пішло близько 5-6. По правді кажучи, коли всі верстати, інструменти, оснастка на місцях, все налаштовано та працює, робити перерву на такі будівельні роботи – це просто жах. Навіть у страшному сні хай вам не сниться. Найбільшою проблемою цього стало не прибирання, а те, що банально не бачиш, куди стаєш під плівкою. Так сталося і з моїм родичем. Він впав та добряче так побив руки, ноги та спину. Слава Богу, все обійшлося синцями і нічим гіршим. Вишенькою на торті щодо організації комфорту став ось такий товариш, приємний ефект від якого я не просто оцінив, а й поклав мало не наріжним каменем стосовно майбутніх виробничих площ і приміщень. Та й взагалі, чим більше живу, тим більше ціную такі речі, як кондиціонування, вентиляція, опалення, правильне освітлення тощо, що прямо впливають на комфорт роботи. А тепер рахуйте. Планував 3 дні, потягнуло 6. Черга роботи вже зрушилась. Додайте сюди життєві негаразди та, на диво, активну волонтерську діяльність, яка забезпечує наш із вами спокій, то взагалі можна було не лягати спати. Зроблена також жменя дрібних та не дуже дрібних цікавостей, які покажу згодом. Повірте, вам сподобається. Отже, гайда до праці. Перед початком відновлювально-ремонтних маніпуляцій будь-якого характеру із будь-якими деталями рекомендую дізнатися кілька важливих речей. Перший з яких – скільки коштує нова деталь, якщо така існує в продажі. Вісь в даному випадку коштує 17 тисяч, тому ремонт повинен бути фінансово вигідний обом. Буває, коли ремонт невигідний, як шестерні до типових черв'ячних редукторів синього кольору всім відомої фірми «Миска Рис». Друге. Обов'язково попросити супутні деталі, що використовуються у вузлі. У нас це два підшипники та гайка. Як показали виміри, обидва підшипники по внутрішній обоймі мали зазор на 2 сотки більше від номіналу. І останнє – це додаткові домовленості.
В залежності від типу робіт, а таких більшість, гарантія діє до порогу. На жаль, для замовника, бо ніхто вам потім не прийде і не скаже: так, я його вантажив як востаннє, тиснув на поворотах як Домінік Торетто, бажаючи цим причіпом врятувати сім'ю, і воно вламалось по моїй вині. Це оговорюється двічі, беручи та віддаючи замовлення. А інколи записую на диктофон бесіду прийому передачі. За потреби розказую алгоритм дій чи знімаю відео в процесі роботи, щоб потім ні чичирк. Присутній і так званий вихідний контроль із будь-якими можливими замірами чи перевірками інструментами в майстерні. Забігаючи наперед, на жаль, так воно і сталося. Дана вісь витримала близько 4 місяців з моменту віддачі замовлення. Чому? Не знаю. Оригінальна вісь м'яка як кулеша, що будь-який напилок її гризе як щур булку, тому вибір впаде на вже перевірену сталь 45. Хоча, якби була навіть 40Х чи ще якась інша, це вплинуло би ні на що, бо в стані поставки модуль пружності конструкційних сталей відрізняється критично мало. Нехай краще зігнеться, ніж трісне та полетить в когось. Чисто теоретично можна було би загартувати до 25-30 одиниць, але це породило би жменю додаткових претензій в разі конфлікту. Не та сталь, не так гартували, не догріли, не тим міряли, не так відпускали тощо. Нашу роботу поділимо на три етапи, перший із яких – демонтаж залишків. Дякуючи замовнику, він відрізав вісь із опорним диском від балки, чим саме полегшив нам життя. Як я казав раніше, причина поломки вузлів такого плану класична – це перевантаження. І чхати, що там пише у технічному паспорті. Або, як казав наш друг Домінік, я заплатив за увесь спідометр. Тут важливо правильно вибрати базу, за яку затиснемо. Рекомендую використовувати діаметр посадки підшипника чи сальника. Тестовий запуск і на лице всі ознаки антидотримання вагових рекомендацій. Нехай ці хвилеподібні коливання опорного диску вас не хвилюють та не вводять в оману, що база вибрана невірно. Далі все побачите. Першим ділом торцуємо, щоб мати змогу зацентруватися та засверлитись під подальшу розточку. Зробивши це, продовжуємо торцувати до тих пір, поки не побачимо границю двох різних деталей – осі та диску. Далі розточуємо, щоб проявився іржавий поясок на внутрішньому діаметрі, котрий свідчить, що варто зупинитися. Так як вісь була обварена із середини та зовні, канавочним різцем, враховуючи товщину опорного диску, відрізаємо її із середини. Операція доволі специфічна і вимагає уважності та вчасної зупинки, коли деталі відділяться одна від одної.
Результатом задоволений, а залишки зварювальних швів почистив за допомогою ручного електроінструменту. Виготовлення креслення. На цьому етапі зупинимось детальніше. Народний фольклор правий, кажучи, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. І у випадку металобробки це правило діє ой як. Взагалі креслення – це мова інженерів та таких як я. Будь-які продукти розумової діяльності, виражені на папері, можна поділити на ескіз та креслення. Ескіз – це умовний малюнок від руки. В залежності від складності деталі, інколи вистачає і ось такого наскельного живопису, бо деталь надто проста. Може виглядати ось так чи так. Що це, спитаєте ви? Це труба, де вказаний загальний лінійний розмір, діаметр отворів у 8 мм та міжцентрові відстані цих самих отворів відносно країв заготовки. Все. Цього достатньо для виготовлення. Креслення технічне, академічне або правильне містить допуски та відхилення на всі розміри. Лінійні, діаметральні, допуски на посадку вал-отвір, вимоги на прямолінійність, паралельність, перпендикулярність, округлість, циліндричність, концентричність, биття, шорсткість поверхні тощо. Містить також декілька виглядів деталі із різних сторін, розріз, виноски із збільшенням масштабу тощо. Коротше кажучи, все необхідне для комфортнішого виготовлення. Хоча для мене і те, і те креслення деколи працювати із мальованим на коліні простіше, ніж коли на елементарній деталі хтось вирішив проявити себе наповну та увесь багаж знань політеху, здобутий за декілька років, сконцентрувати у кресленні втулка незвичайна, призначення якої бути привареною до обломаної сапи. А що, хіба батьки дурно платили? <laughs> Ні. А ще свого часу я через папір відчув, як хтось із конструкторів, створюючи креслення, або просто бив болт на того, хто це буде виконувати, або не виспався. Я так і не зрозумів до кінця. Якось робив чергову жменю експериментальних деталей для зеленої енергетики. І на кресленнях, щоб не ускладнювати читабельність, розміри певної невеличкої кромки були винесені окремо від загального креслення. Та вказані, там один в мінусі десятка, там один в плюсі дві десятки, і все це в прив'язці до зовнішнього діаметру деталі, який і так 90 по аж 10, тобто в мінусі до 14 соток, тобто фактичний зовнішній діаметр деталі може бути від 90,00 і до 89,86. І відносно цього я маю рахувати міліметр мінус десятка на радіус, тобто 2 міліметри в мінусі 2 десятки на діаметр, це зовнішній діаметр кромки, І пішло-поїхало. Шановні конструктори, є така штука, як розмір для довідок, або фактичний розмір, чи дійсний. Беріть любе. Нащо ліпити кулю з фекалій, якщо можна порухати звивинами і на етапі проєктування спростити комусь життя? Бо після 4, 6, 8 годин за верстатами весь цей радіусно-діаметральний карнавал математики допусків не приший кобилі хвіст. Хотів би я побачити, як будь-який інженер-конструктор стане за верстат і повторить все те, що він вилив на папері. Без негативу. Бо інколи, дивлячись на деякі перли, сиджу й думаю, а чим ти туди заліз, друже? А як ти то там виміряв? Ну це при тому, що я дещо схиблений на інструменті, якого мені завжди мало та недостатньо. Для чого робити такий калейдоскоп залежностей розмірів, який я описав би як недбалість, для мене секрет. Поділіться в коментарях, якщо хтось знає чи підозрює, нащо так жити і для чого це все. Дякую. Повертаючись до ескізів чи креслюнків, я завжди прошу хоч якось візуалізувати на папері те, що від мене хоче замовник. Навіть якщо там все просто, кінець цитати. Бо сильно люблю, коли в процесі роботи мені дзвонять і починають надиктовувати розміри, габарити та зовнішній вигляд бажаної втулки, шайби, шпильки чи перехідника. Тому в процесі створення ескізу притримуйтесь наступних рекомендацій. Перше. Ескіз повинен бути читабельний, інтуїтивно зрозумілий та містити додаткову інформацію щодо вимог до виробу, якщо такі присутні та важливі в принципі. Друге. При створенні ескізу ви маєте пам'ятати, що найменший діаметр повинен бути праворуч, а найбільший – ліворуч. Це обумовлено конструкцією токарного верстату, бо процес різання відбувається справа наліво і стосується всіляких валів, грибоподібних втулок, пальців тощо. Якщо ж деталь складна чи корпусна, обов'язково повинні бути, крім фронтальної, також горизонтальна і профільна проекції. На практиці це виглядає ось так і обумовлено тим, що деталь може бути несиметричною і на одному виді все не покажеш, бо конструктивно одні елементи заважають побачити інші. І краще їх зобразити у додатковій проекції чи показати на розрізі. Третє витікає із другого, а тому всі лінійні розміри повинні мати прив'язку від одного торця, тобто правого найтоншого у випадку із токарною історією. А також, якщо деталь складна і присутня череда змінних діаметрів, поясків, площин, канавок і так далі, було б добре, щоб їх розміри від базової площини також дублювались, повторювались та перекривали одне одного для більш комфортного контролю та вимірів в процесі виготовлення. І виглядає все це приблизно десь ось так.
З досвіду інколи враховую також ширину відрізного різця чи канавочного різця, прокладаючи розмір так, щоб права частина ріжучої кромки пластинки торцувала необхідну мені площину, хоча це вже тонкощі безпосереднього виробництва. Виходячи із вище сказаного, перед вами фінальний варіант креслення осі, який комбінований із кресленнями CAD-редактору та доповнений вручну в силу певних причин. Уявімо, що у вас немає можливості працювати в комп'ютерній програмі, а наявного вимірюючого інструменту не так і багато. Два штангелі і глибиномір. Хоча для когось це вже багато, якщо ви ніяк не пов'язані із металообробкою. І це логічно, бо воно вам не треба. Тому при виготовленні чи ремонту вашої деталі, скоріше за все, у фінальній ціні на роботу вже врахована інженерна частина, навіть якщо це одноразова акція. Бо постійно бігати і переміряти щось по фактичній чи вломаній деталі збільшує і час на її виконання, і шанси дати штангу. А от люди, які працюють коло техніки, комбайнів, на виробництвах тощо, і у них один ноніусний штангель, у мене до вас є невеличке питаннячко. Це як? Причому передача розмірів майстру відбувається за допомогою десятка ось таких фото у вайбері. Ой, такі випадки мене дивують сильно. Проте кожному своє. Апогеєм невігластва даруйте. Вважаю ось такий перформанс.
Так, дивіться, значить, є у нас тут такий <clears throat> пневмоциліндр. Ну, він точно такий, як нам треба, лише ну, трошки інакший. Значить, нам його треба укоротати десь на 3 пальці. У нас він, виходить, коротший. Ну, все, типа, труба, шток, там без різниці, все треба вкоротати. От. Ну, ми такі, як треба, не знайшли, просто вже від того, що треба, якби, що називається, і пляшем. Далі, у нас ця різьба не підходить. Треба, щоб була тут така різьба, чи наварити, чи проточити, щоб оця гайка накручувалася. Бо треба зробити потім дві буде таких втулки, щоб вони сюди накручувалися. Одна тут, одна тут, їх розрізати навпіл. І на одну, виходить, ми доваримо таку пластину, отаку пластину, от десь по діаметру, як оце. І отак от, щоб воно накручувалося. А другу ми зробимо так, щоб там, виходить, у вас, якщо є якийсь кутничок чи ще щось, щоб, типу як ніж був, то щоб ми закрутили. А, ні, стоп, не вийде, у нас там швеллер тут. Нам треба, виходить, буде так, щоб ми могли тут лиску таку зняти. А я її не поміряв. Давайте тако, ви стартуйте це робити, починайте. А я йду поміряю і зараз за півгодинки вам скажу, на скільки сантиметрів тако треба тут буде потім ту лиску зняти. Все, вперед до роботи.
Чесно кажучи, втомлює від того, коли люди свою проблему роблять чужою. І щоб це трошки відсіяти в таких випадках, коли час на ескіз буде займати більше 10-15 хвилин, я наголошую, в разі відсутності креслення на цей континіумний трансфунктор, його можу зробити я, але мінімальна ціна інженерної роботи ось така. Плюс цілеспрямовано відокремлюю вартість однієї роботи від іншої. Бо культуру знецінення чужих знань, праці, вмінь тощо, які одні набули в результаті розпаду великої страни, а іншим дісталась спадково на генетичному рівні від перших, ну треба якось викорінювати.
Частково по цій же причині був припинений онлайн-прийом роботи. Із 10 запитів 8-9 містили просто фотографії, навіть без габаритних означень, умовно поклавши сірники чи запальничку для масштабу. Фотки я тобі скинув, а ти вже якось там думай, як то сі зробисі. Гаразд, годі базікати. Ескіз починається із штрих-пунктирної осьової лінії. Це база, вона відіграє роль осі симетрії або центр обертання деталі. В цілому процес нескладний. Міряємо, креслимо, міряємо, креслимо. І за певний період часу у нас вимальовується робочий екземпляр. Різьба позначається ось так. Отвори для шплінта, що бачимо, так і залишаються отвором. А щоб показати, що їх там два під кутом 90 градусів, то креслимо в тій же осі дві пунктирні лінії. Діаметральні розміри повинні містити позначку, що це діаметр. Зазвичай ставлю їх прямо там, де і діаметр, який треба проточити, хоча правильніше робити виносними. Що стосується конусу, то спочатку я креслив це все в CAD-редакторі, і він фактично порахувався автоматично та дорівнює 16 градусам. Якщо ви щось не знаєте чи не можете поміряти точно, як посадку підшипників чи конус, так і зазначайте: діаметр по підшипнику, а конус – знак питання скільки градусів. І вже в процесі бесіди із майстрем узгоджується, який там має бути натяг чи зазор. Ліву частину креслення не зміг зробити тоді відразу, бо ще не виконав демонтаж вломаної осі. Як наслідок з цього переходимо до останнього етапу – виготовлення нової осі. Витягнувши із патрону достатню кількість заготовки, торцуємо, центруємо і гайда точити ступінчасто із припуском по діаметральному та лінійному розміру. Спершу обдираємо, роблячи найбільш грубі і як наслідок термонавантажені операції. На жаль, в процесі я дещо поспішив і як висновок людей насмішив, що після нарізки різьби переміряв посадку підшипників, одна із яких виявилась просаженою на декілька соток. Штанга. Визнаю, варіантів небагато. Відрізати і повторити все заново. Бачите, навіть при наявності креслюнку не виключається можливість мікрофіаско. Дякуючи перевазі верстату, конус точиться на автоподачі. То я однією рукою камеру тримаю, а іншою сльози щастя витираю. Фінальною операцією відрізним різцем зробити посадочне місце у балку та під опорний диск. Садимо на місце, перевіряємо, чи все добре, і обварюємо. Готово. На все про все пішов рівно один робочий день.
Складно? Та ні. Якби не лажа із розміром під підшипник, було би ідеально. Але й ви про це не знали, якби я не сказав. Не бачу в цьому нічого такого, бо єдина справжня помилка – це не визнавати та не виправляти своїх минулих помилок. В цілому, роботою я задоволений. Сподіваюся, ви теж. Відео вийшло дещо довшим, ніж я того очікував. Якщо ви додивились до цього моменту, хотів зачепити кілька організаційних моментів. На каналі присутня така річ, як спонсорство. І за однією із умов найвищого рівня є розіграш подарунку, який мав отримати пан Тарас. На жаль, всі мої потуги зв'язатись із ним були безуспішні, тому даю йому ще один шанс. Якщо за тиждень від публікації цього відео він не вийде на зв'язок, резонний болт М16 з нестандартним кроком 2,5 в єдиному екземплярі та логотипом буде розіграний між іншими спонсорами. Щоб було більш цікавіше, на сьогодні є декілька футболок, дві із яких я вже розіграв між діючими спонсорами і отримують їх ось ці люди. Сприйміть це як вибачення за те, що не дотримався своїх обов'язків щодо спонсорства, по причині, яку озвучив ще на початку. Третю футболку розіграю рівно за тиждень між коментаторами під ось цим відео. І наостанок, я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто гарно відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, зауваження та рекомендації, то я з радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає сили та наснагу працювати далі. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.